Доброго дня, шановна громада. Ми, жителі міста Рівне, зараз, особливо підприємці, дуже стурбовані позицією Рівнеобленерго. Рівнеобленерго, значить, ну, скажімо, дуже взяв багато на себе, можна так сказати. По-перше, вони зараз ввели так, сам, так звану попередню оплату. І це було зроблено багатьом підприємцям, нав'язали, можна говорити, договора, де вказано, що люди повинні сплачувати наперед. Ну, фактично, отака ситуація. Підприємець має магазин в Рівному, в нього є там вітрини, обладнання, холодильне, і в нього набігає там біля п'яти тисяч гривень, п'яти тисяч гривень за електроенергію приблизно в місяць. Він їм має платити п'ятнадцять тисяч гривень. Тобто, ви гляньте, що відбувається. Фактично, ці гроші граблять, виривають. Ну, якщо навіть взяти ситуацію, яка на сьогодні є в Україні, це кінець дві тисячі чотирнадцятого року ми на сьогодні маємо. Ми знаємо, що є АТО, є Росія, є е, така ситуація. Ну так, давайте просто хоча б подивимося в інтернеті, хто такий власник Рівнеобленерго. Рівнеобленерго – це є депутат Госдуми Москви, Росії. І він, маючи навіть, хай навіть він власник, і він такі вещі виробляє з нашими підприємцями. <clears throat> Друге, значить, є там два сплати за електроенергію. Перша електроенергія сплачується, зрозуміло, значить, на рахунок Ощадбанку. Відповідно, з неї проплачуються податки, бо це є український Ощадбанк. Другий е, сплата, який вказано в договорах з підприємцями, я читав, там є так, за таку так звану реверсну е, електроенергію. Не будемо деталізувати, але це теж гроші, які чомусь проплачуються прямо в іншій, але банк прямо російський, який знаходиться взагалі в Росії. Тобто, е, я не знаю, перевіряти треба, але більш всього, мабуть, там і податки ніякі не сплачуються, а просто йде утічка грошей е, е, навіть без податків. Що я хочу сказати? Значить, ми, до нас звернулися підприємці, ми з ними зараз спілкуємося, вони хочуть змін. Але на, значить, це непогано, що вони проявляють активність. Але давайте візьмемо, що, що зараз відбувається ще в нашій взагалі державі. Значить, наш президент Порошенко видав указ, яким з першого грудня він оцю от попередню оплату або авансові платежі, так звані, він його вже робить не просто, скажімо, його узаконює, але він ще й нав'язує його як примусове. Тому зараз не тільки підприємці будуть вже примусово це сплачувати згідно цього указу, а й прості жителі, бабусі, дідусі. Фактично вони дають аванси структурам, які нас обслуговують, там водоканал, газ, електро, ці всі структури будуть отримувати аванси. Цікаве питання виникає, а в них що, немає своїх оборотних коштів, наші їм наші авансові платежі?
Ми же ж бабусі, дідусі і просто підприємці, ми ж теж е, повинні десь гроші брати для своїх е, оборотних коштів. От. А так ми повинні тепер будемо давати на аванси. І бабуся не отримує пенсію авансову, ми, та навіть прості громадяни пересічні не отримують, значить, цю авансову зарплату. У нас такого не робиться. Враховуючи ще коливання валюти, то взагалі дуже важко стає жити. <clears throat> Ну, значить, це зрозуміло, що на цьому не можна руки опускати. Ну, сказав Порошенко, дав указ. Можливо, він помилився, можливо, треба йому просто вказати, що ти так не роби. Поясни свою позицію, з чим це зв'язано, для чого такі е, речі для нашого населення. Так ми зараз живемо важко, ось, і психологічно і, і все інше. Так от, що пропонується взагалі? Ну, я взагалі скажу так, що, значить, якщо брати те, що відбувається в Україні, то йде просто війна, е, між собою йдуть, б'ються олігархи. Як то кажуть, українська поговорка є, коли пани е, б'ються, то у, у людей простих чуби, там, лоби, лоби тріскаються. Ну, відповідно, зараз те саме відбувається і у нас в Україні. Бачите, першими олігархи не хочуть, щоб вони пострадали, щоб їхнє майно. Тому йде нагнітання на підприємців. Тобто можна говорити, що підприємців ставлять на межі виживання. У мене товариш займається серйозним бізнесом, у нього власна фірма. Він мені буквально на днях е, пояснив, він вивчає дуже цікаве законодавство, яке воно має бути з нового року, дві тисячі п'ятнадцятого року, от, податкова, значить, податкові закони, як, які будуть податки, яке все інше. Він говорить, що зараз залишається тільки сміятися. Тобто існують варіанти, коли люди там гніваються, коли люди піднімаються на бунт, коли люди вже е, взагалі хочуть брати за зброю, а коли вже повністю без, без, безвихідь, тобто смерть, тоді люди просто сідають, розслабляються і сміються. От він зараз ходить і сміється, він говорить, що нас майбутнє підприємців нульове. Ну, тут мається на увазі підприємців не всіх. Я думаю, олігархи підприємці про себе дбають і в них все буде добре. Але за наш рахунок, за рахунок середнього класу підприємців, ми е, просто взагалі всі втратимо своє майно. Тому що ми всі будемо бідні, ми зільємося повністю з найманими працівниками. Взагалі з нас зроблять нуль. Ну я не знаю, мета така, щоб сюди прийшов капітал іноземний і нас все повикупляв, ну не знаю. Це все е, довго можна говорити. Але е, питання не в тому, щоб е, розмишляти, що нас чекає в майбутньому, чи це е, чекати його треба, чи не треба, чи щось треба робити на місці. Так ми пропонуємо робити на місці. Давайте почнемо з того, що ми все-таки на сьогодні ще не всі не банкрути, ми ще трошки можемо якимось чином жити. У нас ще якісь є гроші, якісь ще є майно, ми ще ходимо, деякі підприємці, на масажні кабінети, дехто по-іншому собі ще думає, на якісь Канари може поїздити, відпочивати. Ну, то бачимо, Крим вже не, ніхто ж не їздить. От. Так от, давайте ми подумаємо, чи стоїть чекати, коли ми дійдемо до ручки, і вже нас буде ніхто, і ми будемо нікак називатися. <clears throat> Давайте, для цього я пропоную наступне. Значить, є така схема, значить, е, значить, роботи підприємців в територіальній громаді. Тобто територіальна громада – це є джерело влади. М, Ми коли її створювали, ми е, однозначно планували, як же буде економіч-, економіка територіальної громади. Е, В нас є розроблені документи, е, які говорять про те, що е, значить, е, в територіальній громаді підприємці також можуть працювати і в- там будуть зовсім інші податки. Тобто, е, коли е, фірма е, підписує договір з територіальною громадою, що вона вплива- вливається в територіальну громаду, то вона е, цей договір, е, пі- е, значить, після цього договору вона підписує договір ще між собою, е, своїми пр- працівниками і своєю, своїм керівництвом. Тобто власник е, фірми там, чи про- виробництва підписує договір зі своїми працівниками. Договір називається договір інвестицій. Це е, один з видів договорів зовнішньої економічної діяльності, і він е, в собі несе наступне. Е, значить, керівник підприємства там, чи власник, він <clears throat> інвестує е, в свою роботу е, там, гроші, матеріальні якісь цінності, можливо, обладнання, матеріали, все це інше. Інші ж сторона, сторона договору інвестицій – це працівники наймані. Вони е, в цьому договорі підписують, що вони дають, е, інвестують свою працю, свою роботу. Відповідно, в цьому договорі е, вказується відсоток е, того, що буде вироблене, кому що буде належати. Ну, це, це теж все договірні відносини. <clears throat> По договорам інвестицій немає податкового податків, немає зобов'язань цих податкових. М, І ми тоді просто-напросто виходимо на те, що ми цю податкову інспекцію, яка нас готує з нового року нам е, гарні новорічні подарунки, ми просто уникаємо. Тобто, м, якщо підприємці е, подумають, що може хватить кормити цих е, акул бізнеса, цих олігархів, чи які через податкову е, з нас висасують ці гроші, і можливо треба схаменутися і подумати, ми же ще поки самі з усами, ми можемо самі собі створити своє життя. Тому, якщо підприємці все-таки над цим задумаються, то ми пропонуємо, щоб вони вступали в територіальну громаду і оформляли між собою е, значить, договір інвестицій, а договір з територіальною громадою буде говорити, що сплачувати в територіальну громаду для розвитку треба десятину. Ці гроші не підуть особисто там мені чи комусь іншому, вони йдуть на жителів нашого міста, територіальну громаду. І вони саме основне, що підприємці зрозуміли, для чого ці гроші потрібні. А вони потрібні для того, щоб ми, от скажімо, ви мене вислухали, і ви скажете, а я боюся, до мене прийде податкова міліція і скаже, що ти перестав податки платити, що ти таке там бумаги намалював і вже по-іншому працюєш. А для цього нам потрібна, значить, своя міліція. Для цього у нас є всі документи розроблені від територіальної громади, є муніципальна міліція у нас, в принципі, вже навіть вже є і керівництво муніципальної міліції, але <clears throat> сама ж міліція без фінансів вона не зможе існувати. Потрібно людей утримувати, які будуть, значить, працювати в цій міліції, які будуть вас, підприємці, захищати.
Для цього є кадри. Ці кадри зараз поки що знаходяться в АТО. Це наші ровенські бійці, які проходять вишкіл, які не бояться смерті, які готові будувати нове майбутнє нашої держави. Це хлопці наше майбутнє. Ну вони прийдуть сюди зараз після цього АТО. Що їм робити? Бачили смерть. Одні, одні просто, скажімо, сп'ються, другі просто ну, ну, розійдуться, роз, їх розпошаряться і не буде їх. А якщо ми їх спіємо згуртувати, ми їх наймемо на роботу, вони стануть костяком нашої муніципальної міліції, нашого Рівного, то вони нас і захистять від можновладців і того самого податкової, і все інше, які, можливо, захотять нас по- поодинці заставити все-таки знову вернутися в ту от конюшню, оту, це саме, одіти на себе те саме обратно, от, ярмо, яке в нас на сьогодні існує. Тому ідея наступна. <clears throat> Значить, ми, значить, гуртуємося, ми це все спілкуємося, ми підписуємо, входимо в територіальну громаду, оформляємо між собою договори інвестицій, наймаємо хлопців крепких, платимо їм заробітну плату, і вони нас захищають. Вся влада громадам, слава Україні! Значить, збудуємо українську хату. З вами був Сергій Волков, уповноважений територіальної громади міста Рівне.